У затишному, мальовничому куточку багатолюдного Шевченківського району міста Чернівців уже який рік зустрічає своїх вихованців спеціалізована школа першого ступеня номер 15 та гімназія номер 7. Веселі, життєрадісні, стікаються струмочками до навчального закладу з усіх куточків міста школярі, щоб впевнено крокувати країною знань, відчути тепло і підтримку досвідчених креативних учителів, зустріти привітні посмішки друзів-однокласників. А ще, щоб розкрити свої здібності і таланти, пишатися тим, що навчаються в одній із кращих гімназій міста.
У ріднім краї, на Буковині, багато шкіл є, та ми єдині, хто гордо скаже, що альма-матер знання навчила нас шанувати.
Ми учні гімназії номер 7.
Відверто скажемо усім, що іншої школи такої немає, яка про добробут учнівський дбає, яка сіє добре, розумне, прекрасне, за нею майбутнє, за нею сучасне.
Очолює педагогічний колектив енергійний, цілеспрямований керівник, відмінник освіти України, лауреат премії імені Омельяна Поповича Рудько Світлана Григорівна. Науково-методичне забезпечення навчального процесу здійснюють 106 творчих педагогів, серед яких переможці професійних конкурсів «Учитель року», учасники щорічної міської науково-практичної конференції «Талант і елітарність», тренери програм «Інтел навчання для майбутнього» та «Майкрософт Партнерство в навчанні», стипендіати Гьоте-інституту, автори статей, методичних посібників, підручників. Учителі гімназії працюють над формуванням полікультурного та багатомовного світу вихованців, розвивають загальнолюдські та національні цінності школярів, виявляють здібних, обдарованих учнів та залучають їх до науково-дослідницької роботи, стимулюють до участі в олімпіадах, конкурсах, турнірах, конференціях. У гімназії створено банк даних обдарованих дітей. Щорічно учні нашої гімназії є фіналістами програми «Флекс». Пишаємося перемогою у всеукраїнському юнацькому конкурсі в об'єктиві натураліста, суспільній акції «Громадянин», в обласному конкурсі «Буковина Євросоюз», у відкритій всеукраїнській освітньо-науковій конференції учнівської та студентської молоді «Всесвіт 2010» та всеукраїнському конкурсі рефератів по атомній енергетиці та ядерній фізиці серед учнів старших класів. Участь у міжнародному конкурсі з української мови імені Петра Яцика та всеукраїнському мовно-літературному конкурсі імені Тараса Шевченка, конкурсі читців-декламаторів та авторської поезії, засідання літературно-мистецької вітальні «Поетична свічка» та робота драматичного гуртка поповнюють скарбницю нагород гімназистів. З огляду на спеціалізацію закладу, традиційним у гімназії є відзначення пам'ятних дат та проведення календарних свят англомовних країн. Екологічне мислення школярів формується на уроках та в позаурочний час через науково-дослідницьку, проектну діяльність, презентацію постійно діючих екотеатру та агітбригади. Щорічно у гімназії проводиться фізкультурно-патріотичний фестиваль школярів «Козацький гарт». З метою збереження здорового способу життя учні школи беруть активну участь у проведенні олімпійського уроку, міських змаганнях «Старти надій», організовують зустрічі з відомими спортсменами краю. Гімназія для своїх вихованців є школою взаєморозуміння, поваги. Саме тут вони вчаться відкривати навколишній світ, думати, ставити цілі і досягати їх. Так було, є і буде. Тому що зібратися разом – це початок, триматися разом – це прогрес, працювати разом – це успіх.